I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you
Добрий ранок, друзі! Чесно кажучи, думав, що я в цьому році вже нічого вам не запишу, жодного блогу. Але нарешті вигриз у своєму дуже щільному робочому графіку 3 вільних дні і виїхав зараз на одну коротеньку подорож з наметом, з двома ночівлями в наметі. І якщо пощастить, відвідаю 3 дуже цікавих місця, а можливо навіть 4. Так що не переключайтеся, далі буде цікаво. Поїхали зі мною кататися. Go! До речі, не забуваємо донатити, тому що наша країна, на жаль, досі перебуває у стані війни. Тому на каву хлопцям скидаємо хоча б потрішечки. Ось їду зараз через такі дуже гарні соняшникові поля. Виїхав сьогодні не те, щоби дуже рано, десь о 7:30 ранку. Обіцяю 3 дні спеки неймовірної просто, 36-33 градуси. Але я сподіваюся, що мені вдасться в декількох водоємах скупатися. Тому я трошки зніму цю напругу цієї спеки. Побачимо, як воно буде. О, краса!
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk.
To you, and I'm the only one who speaks.
Я приїхав у Радомишль, доволі величеньке місто, і тут перша цікавинка – це Радомишльський замок. Колишня папірня, зараз нині музей ікони. Хто, можливо, пам'ятає, хто не пам'ятає, пан Ющенко вклався своїми коштами у відновлення цього замку. І зараз, власне, ми його і подивимося.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go.
Приїхав у Радомишльський замок, а він зачинений, він працює лише по вихідним. Ну, не вдалося відвідати, але я знаю, що там дуже цікавий музей ікон, знаю, що там є готельні номери, знаю, що там навіть можна робити попереднє замовлення екскурсії на папірню, як виготовляли папір 200 років тому. Тому, якщо цікаво, заїжджайте, а я поїхав далі.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you
Нарешті приїхав на Малинське водосховище. Нічого до цього вам не знімав, тому що було купа місцевих. Нарешті зараз всі трошки розсмокталися. Я розумію, що <laughs> багато місцевих, тому що п'ятниця, 6 година вечора. Дуже гарна місцина. Я приїхав на косу Малинського водосховища, вже навіть скупався, вже навіть трошечки з'їв перекусів. Зараз буду готувати собі вечерю. Студентська класика. Це вечеря. І на превеликий подив вода достатньо прозора. Бо я думав, чесно кажучи, що вода буде брудна. Брудна, тому що поряд хімічне виробництво, завод паперу, який виробляє папір для грошей і цінних паперів різних. Вибачайте за тавтологію, але так воно і є. Але ні, виявляється, у них свій резервуар очисний, який знаходиться по іншу сторону. А сюди впадає чиста вода, вона навіть прозора. Я покупався і був здивований. Так що насолоджуюсь вечором, вечерею. Сьогодні тут ночую. І завтра у мене буде не менш цікавий, не менш насичений день. Так що до зустрічі. Чао!
Добрий ранок. За мною гарнющий схід сонця. 6 ранку. Треба прокидатися, тому що в мене о 8 електричка. Спалося мега зручно, навіть не ставив верхній тент, тому що сьогодні було дуже спекотно ввечері. Починаємо новий день.
Ну, тепер уже точно добрий ранок. Покидаю це чудовезне місце. Ранок почався не з кави. <laughs> Ранок почався з того, що в мене хтось зі столика вночі, точніше десь під ранок, спіздив <laughs> мій алюмінієвий котілок і дорогезну алюмінієву ложку Sea to Summit, яку мені дуже шкода. Але, чесно кажучи, сам винуватий. Треба було все прибирати в намет з собою. Я ще й думав з вечора, прибирати чи не прибирати, треба було прибирати. Хоча це, чесно кажучи, абсолютно не зіпсувало мого сприйняття цього місця. Малинське водосховище дуже гарна місцина. Можна сміливо її рекомендувати, тому що тут такі цікаві валуни на березі і дуже нагадує якісь такі, знаєте, скандинавські берега. От, мені вайб дуже, дуже зайшов, прикольно. Не знімав сьогодні, як ставив, як розбирав намет, реально не було часу. Випив буквально каву, зібрався швиденько і їду на ЖД вокзал, тому що мені насправді треба увесь Малин зараз перетнути. Кілометрів там 7 десь треба проїхати з одного кінця Малину на інший, тому що до ЖД вокзалу достатньо далеко. Так що все, хлопці, go, починаємо новий день подорожі.
11:30 дня нарешті поснідав. Взяв трошки провіанту, буквально на 2 годинки, і буду крутити зараз до третьої точки. За це ваше сьогоднішнє відео. Для мене це вже буде третій день подорожі. Третя точка – це Дружківський кар'єр, або, як ще його називають, Житомирські мальдіви. Насправді це місце знаходиться достатньо близько до мого батьківського дому, але воно було віднайдене не так-то вже й давно. Стало популярним у людей, тому що, ну, як всі ми знаємо, узбережжя Чорного моря і Азовського у нас зараз майже відсутнє, як таке для відпочинку. Тому люди шукають інші альтернативи. Їдуть на Шацькі озера, які також уже просто забиті туристами, і починають шукати більш маленькі локальні місця, такі як Коростишівський кар'єр, Дружківський кар'єр, Житомирські мальдіви і так далі. На Біле озеро люди починають більшими товпами їхати, тому що, ну, немає альтернативи, десь треба влітку відпочивати. Я вже буду тут сьогодні вдруге, ну, взагалі за весь час друге. Минулого разу я був 2 роки тому влітку. Цікаво, скільки сьогодні буде там туристів, тому що субота. Я думаю, що буде дуже багато туристів. Ну, для вас зараз найближчі 40 кілометрів промайнуть як пару секунд. А для мене це буде <laughs> тяжка дорога по поліським лісам. Побачимо. Їду десь у глибині Полісся, in the middle of nowhere, по старій радянській бетонці. Знаєте, що це означає? Я думаю, що ви знаєте, що це означає. Скоріше всього, буду зараз проїжджати якийсь об'єкт, біля якого мені не варто було би проїжджати.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
Така гарна яблунька, їхав, просто не міг не зупинитися. От за що люблю Полісся? За те, що можна просто зупинитися і наїстися будь-де. Сливи проїжджав смачніші, алича, сезон яблучок, краса поліська.
But one day I'll be Again.
По дорозі трапився один бонус, окрім Дружківського кар'єру я знайшов ще Новоозерянський. Але до нього така дорога, що мене вже тут ліший по лісу водив <laughs> разів 3 заблудився. Добре, що поки що не сів телефон і є GPS. Можливо, вам не видно, але тут спуск градусів 15 і каміння, реально стрьомно спускатися.
Lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter.
Коротше, у мене тут трапився бонус, тому що я їхав на Дружківський кар'єр, але приїхав на Новоозерянський, він на декілька кілометрів раніше, бо я заїжджав з північної сторони. Але в мене повністю бажання сьогодні залишитися тут, тому що я знаю, що на Дружківському там людей буде дуже багато. Завтра, можливо, заїду туди і побачу, а сьогодні реально хочеться залишитися тут. Вода супер бірюзова, якщо ви бачите. Люди чилять з наметами, зі столиками, з розкладними меблями. Супер! Те, про що я і мріяв цього літа. Муа! Краса! Мальдіви безкоштовно в Житомирській області. Приїжджайте. Місце, безумовно, дуже круте, хоча людей, на щастя, поки що не дуже багато, обід субота. Але є одне але. Земля тут така, що поставити намет тут просто нереально. Тут буквально є декілька місць, вони вже всі зайняті. І для того, щоб мені зараз ось тут поставити намет, мені доведеться, я не знаю, камінням приштрикувати його до землі, тому що тут дуже кам'янистий ґрунт, і пробити кілочками від намету землю просто нереально. Тому доведеться зараз щось вигадувати. Але в цілому місцяк дуже прикольний. Я фактично в одному метрі від кар'єру, проте купатися я тут не зможу. Зараз покажу чому. По одній простій причині, тому що тут просто обрив одразу, метрів на 4. Тому треба йти ось туди, на центральний пляж. А велосипед буду тут якось пристягувати до дерева, намагатися. Але місцяк дуже прикольний, дуже такий душевний, вайбовий. Водичка бірюзова, шикарна. Так що зараз мене вже, я не можу діждатися, поки піду покупаюся, охолону, тому що я хоча проїхав небагато. Я проїхав всього-навсього 25 кілометрів, але повірте мені, що це був як палтосик по відчуттям, тому що я трошки поблукав, і плюс поїхав по лісам, зараз дуже спекотно. Так що сьогодні у мене півдня відпочинку і завтра тулимо на останню нашу точку, яка просто буде неймовірно магічно чарівна.
Добрий ранок. На превеликий подив виспався, хоча вчора до другої ночі всі тут ганяли ось по цій головній дорозі <laughs> на мотоциклах за пивом у сусіднє село. Все, зараз буду збиратися і їхати далі. Але ні. Спочатку кава.
Ну от і все, покидаю це місце. Це були не зовсім Житомирські Мальдіви, це був не Дружківський кар'єр. Це кар'єр, який знаходиться буквально декілька кілометрів від Дружківського. Він називається, якщо не помиляюсь, Новоозерянський. Але мій вибір був правильним, тому що люди, які тут відпочивали, я одним вухом почув, що це місцеві люди, які живуть біля Дружківського кар'єру, але вони там не можуть тупо покупатися через дуже великий наплив зараз київських туристів та й взагалі з Житомирщини, з Рівненщини, тому що це місце, так звані Житомирські Мальдіви, стали дуже популярними. І настільки багато людей приїжджає, що навіть місцеві їдуть сюди на Новоозерянський чуть подалі, щоб було менше, щоб було більше місця, менше народу. Тому мій вибір був правильним, що я сьогодні саме тут заночував. Все, виїжджаю з цього шикарного місця, дуже класно накупався, навіть записав на Garmin сьогодні тренування у вигляді плавання на відкритій воді. А зараз вирушаємо в Кам'яне село. Go!
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more
Все, нарешті приїхав до Кам'яного села, яке знаходиться за моєю спиною. А зараз для тих, хто додивився аж до цього моменту відео, у мене є для вас два невеличких сюрпризи, якщо можна так сказати. По-перше, на правах реклами, на правах власника цього каналу, я хочу зробити невеличку рекламну вставочку.
Не дивлячись на те, що основним моїм контентом на цьому каналі є подорожі та велосипеди, основною моєю професією та покликанням є все-таки дизайн інтер'єру, проєктування та візуальна графіка. Тому якщо ви або хтось із ваших друзів буде зацікавлений у співпраці, зазирайте на мій інстаграм, там я час від часу публікую свої роботи, ділюсь різними цікавинками та фотосетами, чи то з дизайну, чи то з велоподорожей. Тож дуже-дуже буду вдячний за підписку та лайк.
А тепер, коли ви її подивилися, я хочу вам сказати, що Кам'яне село – це заповідник на Поліссі. І парадокс заключається в тому, що в цьому відео він з'являється останньою цікавою точкою. Але по факту він повинен був з'явитися в моєму відео не просто першим у цьому відео, він взагалі повинен був з'явитися самим першим із всіх моїх відео, тому що цей заповідник знаходиться в 35 кілометрах від мого батьківського дому. І я колись дуже давно тут був, більше 15 років тому. І я повинен був як своє рідне місце показати вам це найпершим. Але зараз у мене є для вас друга цікава новина. Справа в тому, що в моє життя скоро увійдуть дуже багато дуже серйозних таких кардинальних глобальних змін. І, можливо, навіть мені доведеться змінити моє місце проживання. Я не буду поки що спойлерити, якщо у мене все вдасться, ви обов'язково про це побачите у всіх наступних моїх відео. Але зараз, поки ми тут, поки ми в Кам'яному селі, я хочу вам провести невеличку екскурсію і розказати не зовсім як з Вікіпедії, а розказати, як я вперше сам почув про це магічне, абсолютно неймовірне місце, коли відвідав його з екскурсоводом, місцевим істориком ще більше 15 років тому. Історія цього місця, ну, принаймні офіційна його легенда, вона дуже цікава і заключається вона в тому, що колись, нібито дуже-дуже давно, в древні часи, було гарне українське село, де жило багато заможних людей.
Біля кожної хати була якась присадибна ділянка, була якась комора, а можливо навіть і не одна, були сіни, були різні хліви з худобою. Ну, тобто жили заможні люди. Окрім головної будівлі, хати, знаходилися ще додаткові будівлі, які казали про те, що, власне, тут живуть заможні люди. І нібито колись Господь Бог завітав у це село і попросив під виглядом безхатька, попросив у місцевих жителів допомоги, попросив подати на хліб. І вони йому відмовили. І він настільки розізлився на них, що він зробив просто одним своїм поглядом, зробив все це село закам'янілим. І зараз, якщо ви подивитесь навколо, то дійсно всі ці такі здоровенні каменюки, всі ці такі масивні камені, вони дійсно нагадують класичну архетипну форму української хати, яка ніколи не була з гострокутим дахом, вона завжди була з таким дуже, дуже плавним таким дахом солом'яним. І, власне, всі оці каменюки, вони дійсно нагадують форму хати і якихось іще присадибних будівель по типу комори меншого розміру. Ось в цю щілину, до речі, всі намагаються протиснутися, бо нібито теж є якась легенда. Але я її, на жаль, не пам'ятаю. Ну тут щілина десь сантиметрів 40, і люди, в принципі, проходять. Це гарна легенда, така гарна, дійсно, <laughs> форма викладу цієї інформації у вигляді легенди. І є, звичайно, що більш парадоксальна форма викладу цієї інформації — це просто декілька сот мільйонів років тому йшов льодовик, він сунув під впливом певних тектонічних геопроцесів, і він з собою зрушив якісь певні скандинавські там глиби цього каміння, яке пересунув на тисячі кілометрів сюди до нас на Полісся. І тому, власне, зараз ми маємо змогу наблюдати оці от неймовірні краєвиди і неймовірні такі скандинавські ландшафти у нас на Поліссі. Оце і є дві гарні такі історії. Ще, звичайно, що тут є, воно вже обросло легендами це місце, тут є камінь піраміди, тут є слід Бога, який дійсно нагадує по формі нібито Бог відштовхувався від каменя і боровся з дияволом, відштовхнувся у момент фінальної битви від каменя і залишив певний слід. Я навіть зараз, якщо знайду, покажу вам його слід. Але в цілому місце просто приїхати, позбирати гриби, насолодитися, позбирати ягід. Воно має свою таку особливу для мене естетику саме в осінній період, коли тут жовте листя, коли тут запах такого вогкого повітря. Зараз, звичайно, дуже спекотно, сьогодні 35 градусів, але я все, що міг, розповів вам про це місце.
І нагадую вам на кінець цього відео, бо в мене вже розрядилися майже всі гаджети, і GoPro вже розряджається, і телефон уже майже розрядився. Я нагадую вам, що наша країна перебуває, на жаль, в стані війни, тому донатимо хлопцям на ЗСУ і лише тоді маємо совість кататися зі мною на велосипеді. Зустрінемося на дорозі, а можливо навіть зустрінемося вже в абсолютно нових відео, в новому форматі, в новому місці. Але про це згодом. Чао!
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.